Ми сьогодні особливо звертаємося до наших вірних із закликом не просто мати у своїй сім'ї примірник Святого Письма, але те Боже Слово читати. Бо коли ми відкриваємо написаний священний текст і читаємо його в нових обставинах нашого особистого, сімейного, всенародного життя, то цей текст перетворюється на живе Слово Бога, звернене до нас. Таким чином, написаний текст стає Божим Словом, яке сьогодні до нас промовляє. Ми заохочуємо усіх читати щоденно Святе Письмо, тому що, як говорив славний учитель Західної церкви святий Єронім, хто не знає Святого Письма, той не знає Христа.